Так, шановне панство, я вас вітаю. Мене звуть Олександра. Є цікавий коментар, питання у вас. Хочу сьогодні розглянути. Новина є цікава про те, що Турція пропустила через Босфор русняве судно. Вони, типу, возили в Сирію гуманітарну допомогу після землетрусу, а назад загружають багато зброї і везуть до себе. Ну це взагалі треш. Ердоган не кається. Зрозуміло, якщо це правда, то це договорняк. І цікаво, чи вплине ця інформація на великий загал, чи покарають людей, які до цього причетні. Тож, давайте подивимося. Я в новинах, ну просто, от, просто в новинах подивилася, що це судно, воно, це судно, воно під санкціями США, і те, що, да, насправді воно, вони їхали спочатку в Сирію, начебто везли гуманітарку, але в те місто, там, де в них є якісь військові бази, тобто, ну, цікаво, що вони там везли назад і, ну, і так далі. Давайте глянемо, <clears throat> бо є підозра, що там може бути зброя. Да? Судно – це взагалі як? Імператор, певна домовленість а між імператорами, да. Імператор отримав результат для себе, тобто, да, це така собі задумка, друзі, через певну домовленість, через трійка кубків, це підтримка, домовленість. Ось, будь ласка, карта руху, да? Тобто він отримав для себе підтримку. Імператор отримав результат. Добре, давайте, давайте спитаємо, чи це таке перший раз, чи воно взагалі вже як системне, да? Оцей корабель, це про перший раз, чи він взагалі як системний? Знаєте, це перший раз, коли викрили десятка мечів із серії «Блін, попався». Зрозуміли? А взагалі це договорники. От як ви написали мені, що це договорняк, оце договорники. Верховна жриця і Ієрофант, ну, таємненько, бачите, як Ієрофант дивиться, так хитро, хитро. А цей раз, да, попалися десятка мечів. Тобто щось вилізло наружу, да? Верховна жриця перестала бути такою верховною, такою жрицею.
Чи там була зброя? Чи там була зброя, коли вони їхали до себе, да? Коли вони з Сирії їхали на Росію? Чи там була зброя? О, да. Щось, щось, щось типу зброї було. Карта дияволу. Е, по трійці жезлів везли з тих берегів собі того, чого не вистачає, того, чого мало. По дияволу, да, це зброя. Зброя. Яка? По королю мечів. Багато по королю мечів. Ну, тобто, прям зброя. Десять пентаклів, тобто, ну, немало. Немало. Можливо, по десятці пентаклів та, за яку а, вже хтось щось отримав. Да? Якісь домовленості були, хтось отримав за це гроші, і ось вони це все везуть. Чи привезли. А що там Ердоган? А що ж Ердоган? Давайте спитаємо у всьому цьому, да, з цим кораблем. Що ж він так спалився, цей Ердоган? Ось, будь ласка, неочікувано. Колесо фортуни на дні колоди не доглядів. Не доглядів. Верховна жриця Ердоган хотів для своєї країни по цій ситуації, по цій ситуації, по Верховній жриці, хотів отримати для своєї країни певні інтереси. Да? Тобто захищав інтереси країни. По Верховній жриці а, таємно вирішив скористатися. Да? Мабуть, щось таке ж, мабуть, щось таке ж отримав по колесу фортуни. Що він за це отримав? Чи він за це щось отримав взагалі? Це Ердоган. Насипали просто, поняли? Насипали. Наче нічого не робив, але насипали. Ну, типу, зробив вигляд, що ой. Так. Отримав, отримав. Давайте подивимося. А що ж тепер буде? Оце все вилізло наружу, да? І про це дізналися, і Штати дізналися, і корабель цей санкційний. І ось це отак, чи буде мати якийсь розголос, чи буде взагалі якась реакція Штатів.
Чи буде якась реакція Штатів? Вже щось, да, і це буде стосуватися, вже щось планують, можливо, щось вже роблять, і це буде стосуватися майна. Майна. Це може бути або якісь санкції нові, або майна, ну це ж і корабель може бути, це ж також майно, да? Що, яка буде реакція Штатів? Реакція Штатів, королева жезлів. Що тепер буде для Росії в плані, в плані відповіді якої? Ну, відповідь буде, друзі, відповідь буде. По, єдине, що по зірці е, не одразу. Тобто не така різка, як хотілося б. Да? Справа буде, е, справа буде голосна, це буде прям по зірці голосно на весь світ. А по відповіді це вже запущено. Да? Тобто тут, знаєте, можливо, навіть щось, якісь нові санкції придумають, да? Щось якісь нові покарання якесь нове. Ну, тобто чогось нового це може торкнутися. Да? І так торкнеться, що прям по десятці жезлів буде важко, важко. Це я для Росії питаю. Оце покарання, оце будуть відповідати, вони їм буде важко. Неочікувано. По дураку тут дуже це, знаєте, як це так ми спалилися. Спалилися. А все ж мало бути так добре. Це перший раз чи не перший раз цим судном? Ну, який? Ну, ні, звісно, це не перший раз, це вже робилося. Дама мечів, це, знаєте, вже такий шлях, він протоптана тропінка. А ще буде? Давайте спитаємо. А ще буде от такі кораблі, ще будуть такі кораблі з таким? Ні. От зараз вже, як знаєте, прикриють. Це не те, щоб відміна, це пауза. Да? Зараз, зараз не можна, бо в підвішеному стані. А потім? А потім дама мечів буде дуже сильно погрозливо до цього ставитися, і тут прям покарання йде. От прям йде покарання. Чого воно торкнеться? М-м-м. І грошей може торкнутися. Воно потрошку буде, знаєте? Буде все потрошку. Як два напрямки, як в двох напрямках. А, щось е, як це сказати, покарання, не покарання, погрози, можливо, якісь санкції з минулого, шестірка кубків, в якихось двох напрямках, ну, тобто це вже було, будуть повтори, будуть підсилення погроз і підсилення санкцій, да, в двох напрямках, тобто ще десь, ну, ну, це для Росії. Розбите серце і диявол. Тобто, ну, відповідати вони будуть точно. А Ердоган буде відповідати? Ердоган буде відповідати. Паж мечів, імператриця. Ну, з ним поговорять. З ним поговорять, а от в плані відповіді для Ердогана, ні, я не бачу. Тут, знаєте, яка буде його позиція взагалі? Позиція. Ну, не доглядів. Не доглядів, не проконтролював. Але по пажу з ним поговорять. Розмова буде. Це добре. Давайте глянемо, що там Україна з всього цього, да? Що Україна? Як це відобразиться на Україні, оця ситуація з цим судном? Як це відобразиться на Україні? Дама мечів. А, тут нам буде більше підтримки. Це, знаєте, дама мечів, вона ж така мстива, і тут король мечів. Ну, типу, що для справедливості, по справедливості, якщо ви так, а якщо ви з тим судном так, то тепер Україна отримує ще тут туз, туз пентаклів, а, нате Україна, вам ще ось таку велику денюжку, да, багато ще більше допомоги, підсилимо трошки допомоги Україні, це як помста для Росії, а підтримка для нас. Розумієте? Україна після цього що отримує? Імператриця, багато, багато. Король пентаклів, рицар пентаклів. Багато ресурсу для себе, для своєї країни. Угу. Щось нове, в нових дорогах якихось, да? Можливо, ну, нові ресурси, друзі. Нова підтримка. Тобто, ну, зрозуміло, да? Підсилювати будуть Україну тепер ще більше. Так що, ну, така собі ситуація. Я, знаєте, що згадала, колись робила розклад. Колись робила розклад, коли Путін зірвав зернову угоду, пам'ятаєте, між Турцією і Україною. Ердоган наче з ним домовився, щоб той все, ну, відновив, і заново пішли кораблі з зерном, тобто Путін там щось дав добро. А я десь через якийсь час, є на каналі це відео, зробила розклад в плані Турції, Росії. І ось там карти показали про те, що, ну, Ердоган, звісно, молодець, що він так прям все порішав, да, в плані того зерна, але він допомагає. Він допомагає Росії, бо має з цього собі певний інтерес і не переставав допомагати. Я ще пам'ятаю, якось так, знаєте, було реакція, ну, коментарі такі були, що із серії, ну як же Турція ж там стільки всього робить, а ось, будь ласка, а ось, будь ласка. Ми багато чого, друзі, з вами не знаємо, багато чого не, не бачимо, да, але політика, вона завжди залишається політикою і, на жаль, не зовсім чесною і чистою. Так що ось так. Дякую вам велике за ваші коментарі, за ваші питання. Дякую за ваш час, за перегляд. Друзі, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.